Усім привіт! Вітаю вас на занятті зі сценічної мови для дітей. І сьогодні я для вас приготувала цікаву гру. Друзі, спробуйте повторити за мною усі звуки. А наприкінці заняття ви отримаєте винагороду. Друзі, ну а щоб наша гра пройшла максимально позитивно, ми її зробимо під веселу музику. Ви навіть можете легенько пританцьовувати. Отже, приготувались, сіли рівненько і ми починаємо. Як чудово ми з вами пограли! Ви справжні молодці! Ну а зараз, друзі, закривайте свої оченята. Один, два, три. Подивіться, ось ця чарівна зірка летить до кожного з вас. Дякую за заняття! До побачення, друзі! До наступних зустрічей!